Вітаю! Ви дивитеся програму «Вибори» в ефірі Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля Центр». Нагадаю, що вихід програми в ефір забезпечується за рахунок виборчого фонду кандидата у президенти України Олега Ярославовича Тягнибока. Тож сьогодні ми маємо унікальну можливість поспілкуватися з кандидатом у президенти України. Вітаю вас у нашій студії і дуже дякую за те, що завітали до нашого краю.
Вітаю.
І хотіла б вас запитати одразу ж про схід нашої країни, адже саме там зараз відбуваються найгірші ситуації, які тільки можуть бути. Сепаратисти кажуть, що федералізація – це спосіб збереження цілісності України. Так? І яку форму правління і форму державного устрою пропонуєте ви для того, щоб подолати цю ситуацію?
Перш за все, дякую вам за запрошення. Завжди на Хмельниччину приїжджаю з превеликим задоволенням, тому що тут є багато людей патріотично налаштованих. І, до речі, під час Революції Гідності основа, я б сказав, тих, які були на Майдані, це були люди звідси, з центру України, з Поділля. І для нас, для свободівців, Хмельниччина також є дуже важливою. Ви знаєте, що серед Небесної Сотні є 18 свободівців, які загинули, двоє з них саме наші активісти-свободівці тут, з Хмельницької області. Зараз маємо близько 40 хмельничан, які з важкими пораненнями після, власне, тих жахливих подій зими. І ми сподіваємося просто, що душі померлих, вони зараз моляться за нас, і вони будуть немарними. І в тому числі, і в тому протистоянні, яке сьогодні в нас є в Україні. Бо вибори президентські, вони вже відходять однозначно на другий план, хоча для нас важливо, щоб все-таки була легітимна президентська влада. Нам потрібен не виконувач обов'язки президенту, а легітимний президент. І найважніше все-таки вирішити для українського суспільства питання зовнішньої загрози і внутрішньої. Що хоче Кремль? Кремль хоче створити штучне протистояння громадянського суспільства всередині України, налаштувати нібито, що українці проти українців виступають, навантажувати світ тим, що нібито є протистояння між Сходом і Заходом України, хоча насправді зараз вже це говорити не можна. Ви ж самі сказали, сепаратисти вимагають. А хто такі сепаратисти? Сепаратисти – це злочинці. Тобто, що ми повинні зараз слухати злочинців? Сепаратисти, які сьогодні управляються терористами і диверсантами, які прийшли з території Москви, з території Росії, якими управляють сьогодні і керують якими сьогодні офіцери Головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації. Тобто, чи ми повинні вести нині перемовини з сепаратистами і слухати думку сепаратистів? Звичайно, що ні. Ми повинні слухати думку мирних мешканців українського Донбасу. А згідно останніми соціологічними опитуваннями, мирні мешканці українського Донбасу виступають за те, щоб бути разом з Україною. І вони проти отих агресивних дій сепаратистів. Саме через те має бути радикально вирішено питання про проведення антитерористичної операції. Мусить рішуче влада завершити цей процес. Сепаратисти і терористи мають бути локалізованими. І ніхто не повинен слухати ніяких інших думок, тим більше Росії, яка сьогодні засуджує українську владу за те, що нібито ми боремося проти власного народу. Ми боремося проти злочинців, які вкрали зброю, проти терористів. До речі, та сама Росія в себе, в своїй країні, вона дуже жорстко розправляється з сепаратистами і з терористами. Ви згадайте, як Путін в свій час розправився в тому кінотеатрі «Норд-Ост». І він не зважав ні на що. Хто там знаходився, що там було багато мирних мешканців, газом їх витруїв, а тепер Росія ще сміє нам, українцям, вказувати, як ми маємо всередині держави вирішувати проблему. Вони зараз нам диктують умови, щоб Україна була федеративною державою. То що то таке? Тобто, що кожна область має мати свою конституцію. Ми в свій час вже мали удільні князівства і знаємо, чим це може завершитися. Нам потрібно зберегти територіальну цілісність. За державним устроєм Україна має бути не федеративною, а унітарною державою. І ніяких умов сьогодні Росії, які, до речі, повторюють як папуги партії регіонів і комуністи, ми не повинні слухати і на них не повинні йти. Так, з мирними мешканцями треба говорити, треба чути їхню думку і йти на поступки, але не з агресорами, не з сепаратистами і з терористами. Так, ми за те, щоб відбулася децентралізація влади, особливо в частині там формування бюджету. Ми за те, щоб були зліквідовані обласні і районні адміністрації, а їхню функцію виконували виконавчі комітети. Але при тому громада мала би мати право відкликати як депутатів місцевих рад і парламенту, так і членів виконавчого комітету. Тобто ми зробимо такий паритет певний, пряме народовладдя. Цього нам потрібно добитися. Бюджет має формуватися знизу до гори, а не так, як було за часів режиму Януковича, коли він формувався в ручному режимі. Тобто ми за децентралізацію, але ми проти федеративного поділу. Україна – унітарна держава.
Скажіть, будь ласка, революція і досі ще триває, вона ще не закінчилася, але як потім захистити і вже зараз навіть захищати здобутки Революції Гідності, як їх захистити?
В першу чергу потрібно провести люстрацію в країні. Очищення влади, люстрація – це є найважніше. Це не просто слова. Ми мали двічі вже шанс отримати таку можливість очиститися від старої влади, яка компрометувала себе і яка знищувала населення, яка порушувала усі норми соціальної справедливості, руйнувала економіку і принижувала національну гідність. Перший раз це було після розвалу Радянського Союзу. В 91-му році ми мали такий шанс і таку можливість, але тоді, на превеликий жаль, ми не пішли шляхом Польщі, Чехії чи країн Балтики. В результаті люстрація не була проведена. Вдруге, така можливість у нас була після перемоги Помаранчевої революції. І тоді я, будучи ще народним депутатом України, від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» запропонував закон про проведення люстрації в Україні і про оприлюднення списків агентів КГБ СССР, які перебували або перебувають на державних посадах в Україні. На жаль, і тоді мене не послухали. Сьогодні «Свобода» винесла закон про люстрацію в парламент. Це є недопущення певних представників старої номенклатури до теперішньої влади. Тобто їм треба заборонити там на 5 чи на 10 років обіймати посади в державних структурах України. Там не можна їм бути депутатами, керівниками районів, наприклад, і різних установ і підприємств. Але до цього часу навіть в середовищі коаліції більшості ми не знаходимо необхідної кількості голосів. Минулого тижня двічі я ставив це питання на голосування. Навіть порядок денний один раз 177 голосів, один раз 172 голоси. Тобто цей парламент сьогодні ще не дозрів до того, щоб ухвалити закон про люстрацію. Не буде очищення влади, не буде люстрації, ми не зможемо зробити ні змін в економіці, ні навести соціальну справедливість в державі, ні навіть зберегти країну від зовнішнього агресора. Тому що в Україні, в тому числі в силових структурах, дуже багато московської агентури. При владі в центрі, на місцях. Зараз люди дуже незадоволені тим, що так повільно відбувається ротація влади. От я зараз і тут, на Хмельниччині, мав можливість поспілкуватися з багатьма людьми. Сьогодні зранку був на ринку в Хмельницькому, об'їжджаю райони. Ну, люди реально розказують, що з деяких інших районів вигулькують старі кадри, часом залишають тих, які мали би попасти під люстрацію. До цього часу, поки не буде ухвалено закон про люстрацію, до того часу ми не зможемо захистити отих позитивів, які ми здобули під час революції. Бо під час революції що нам вдалося досягти? Ми побороли режим Януковича, але це ще не все. Ще треба ліквідувати наслідки правління цього режиму, треба не допустити реваншу диктатури. Ви подивіться, що зараз робить партія регіонів з комуністами. Вони зухвало себе поводять в парламенті, на роботу не ходять, не голосують, зарплата їм іде, а вони, як папуги, пересказують то, що говорить Лавров чи говорить Путін. Фактично, п'ята колона тут, в нашій державі. Вони не інтереси українців і України відстоюють, а вони відстоюють інтереси сьогодні Кремля. Нам потрібно не допустити реваншу цих сил і розпочати процес всеосяжних і докорінних змін в українській державі, в українському суспільстві. Оце наше завдання. Але без люстрації, без патріотичної влади нам цього не досягти.
Для того, знову ж таки, щоб провести реформування, так, потрібно починати з місцевого самоврядування. Розкажіть, будь ласка, про реформу, яку ви плануєте робити саме у цій галузі.
От сьогодні були дуже цікаві зустрічі на ринку. І ми з людьми дійшли до однієї надважливої думки, що в першу чергу ніхто нам не допоможе. Ніхто в світі не допоможе Україні, якщо ми самі не будемо відчувати, що ми самі хочемо змінити ситуацію.
Не буде такого, що впаде манна з небес. Нам треба поміняти психологію людей. І тоді поміняється психологія влади. Нам треба зробити так, щоб громадою керував не якийсь олігарх чи чиновник, якого купив цей олігарх. Нам треба дійти до системи прямого народовладдя, коли громада керує. І от, власне, Революція Гідності, вона нам що дала? Вона нам дала шанс. Українці змінилися, бо такого, як було вчора, вже не буде. Що зараз можемо зробити? До чого дозріли сьогодні українці? Народ – єдине джерело влади, так написано в Конституції. Тобто, те, про що ми з вами говорили, народ обирає владу, але він має мати прозору і просту процедуру відкликати цю владу. Не тільки депутата, не тільки чиновника, не тільки парламентаря, президента, який мусить знати, що є закон про імпічмент президента, а й, наприклад, суддю, тому що мав би існувати закон про обрання суддів місцевих судів і відкликання. І тоді настане ситуація, коли реально громада не голосує за кілограм гречки, кілограм цукру чи там 50 гривень, а громада, обираючи владу, на другий день не забуває про те, що вона зробила, що вона і кого вона обрала, а вона через референдуми, плебісцити, опитування, через право відкликання тої влади сама керує процесом. Чиновник має боятися не диктатора президента, чиновник має боятися громаду. Тоді й не буде хамства, тоді й не буде корупції, тоді й не буде зловживання. А ще якщо введемо норму, чим вища посада в кримінальному законодавстві чиновника, тим вищий рівень його відповідальності за скоєний той сам злочин, тоді ситуація буде зовсім іншою. Отже, місцеве самоврядування нам потрібно реформувати, як і зрештою всю владу в Україні, систему влади, через введення прямого народовладдя. Народ має управляти. Будь-які питання мають вирішуватися однозначно через референдуми, через опитування, які мають відбуватися масово. Тобто народ має говорити, що і як має бути. І якщо ми до того дозріємо, якщо люди цього захочуть, якщо люди до цього є готові, тоді й буде зміна системи влади. Сьогодні на базарі приходили люди, які там, звісно, розказували про проблеми митниці, хабарництва, і ті схеми далі працюють, поки вони є ще не зруйновані, ще навіть кадри не помінялися, по проблеми з фіскальними органами, тими поборами, які встановлюють, люди не можуть запустити нормально свій бізнес. Це, до речі, є проблема в тому, що у нас має бути реформа податкової системи, прогресивна шкала оподаткування мала би бути введена для дрібного підприємництва, бо тільки так ми можемо запустити оцей процес розвитку і формування середнього класу. Але я людям розповідав приклад одного підприємця, з яким вдалося познайомитися на Майдані. От він платив хабарі, він платив всяким податківцям, пожежникам, санстанції. І коли приїхав після кількох тижнів, проведених на Майдані, додому, і до нього прийшли оці хабарники і почали вимагати далі побори, він сказав: ні, ні, цього разу я вам платити не буду, тому що я вже змінився. Якщо ви маєте до мене питання, проблеми, тоді Приїдуть хлопці з Майдану і створимо для вас проблеми. І тут навіть суть не в тому, що він відкинув отих хабарників і тих, які побори організовують, а суть в тому, що цей підприємець сам змінився. Його психологія стала інша. Він нарешті зрозумів, хабарів він не буде платити. Люди, якщо усвідомлять, що вони не є рабами, бо зараз люди приїхали, мені кажуть, якісь там латифундисти десь в районах, там десь в Ярмолинцях чи ще щось там забрали землю. Я кажу, хто вони такі? А вони депутати. А хто за них голосував? Ми за них голосували. Так ви за них спочатку проголосували, бо вони вас налякали, чи вони вам дали якусь подачку, а тепер ви кажете, ходите, що вони є погані. Отут корінь. Ви маєте себе не рабами відчувати, ви маєте себе господарями відчувати. І той латифундист, він мусить вам служити і від вас залежати, а не думати про те, як він вирішить всі питання десь там на верхівці, а ви і далі будете кріпаками для нього. Отже, міняємо психологію людей, і тоді ми спільно разом можемо поміняти систему відношення, взаємостосунків всередині влади, між владою і громадою, все тоді поміняється.
Скажіть, будь ласка, ви сказали про те, яким чином будете допомагати так малому і середньому бізнесу щодо різних реформ, які плануєте проводити. А що будете робити із латифундистами? Адже їх дуже багато, на одних жаліються, а на інших ще не жаліються поки що.
Ну, це є комплексна проблема, яку треба вирішувати. Це взагалі питання проблеми української економіки, яка знаходиться на межі дефолту. Це питання вирішення енергетичної безпеки через диверсифікацію джерел постачання енергоносіїв, через збільшення видобутку власної нафти, власного газу і зменшення споживання. Це, звісно, що заборона приватизації стратегічних підприємств і визначення стратегічних галузей, а те, що було приватизовано, повернення у державну власність. А щодо землі, наша позиція є і раніше чіткою і зрозумілою. Ми вважаємо, що землю сільськогосподарського призначення не можна вважати товаром, її не можна продавати. Вона повинна залишатися у власності громади, у власності держави. І ця земля може передаватися лише в оренду, може навіть довгострокову оренду і, можливо, навіть з правом родинної спадщини, але не продаватися.
У спадок.
Продавати можна, тобто приватизувати можна, що там, присадибну земельну ділянку. Так, це може бути приватною власністю. Наприклад, земля, яка знаходиться під об'єктами нерухомості, під хатою, там плюс-мінус метр, два, це можна все продавати. Якщо ти володієш паєм, ти можеш цей пай продати, але тільки державі, Державному земельному банкові. А щодо латифундистів, тобто тих людей, які хочуть володіти якби певною надмірною частиною землі, то, до речі, в деяких країнах світу Наприклад, в Німеччині. Для таких людей встановлений іспит. Є комісія певна, яка цікавиться, що він буде робити з такою землею. Тобто, чи ця земля не буде використана намарно. І, до речі, карають, жорстко карають тих людей, які призводять до руйнування ґрунтів. Це так само є один з тих виходів. Але насправді ці питання мають бути в компетенції виключно громади. Більше того, треба дуже жорстко карати тих підприємців, латифундистів, які мають певні соціальні чи інвестиційні зобов'язання перед громадою і їх не виконують. От їх треба карати, і в тому числі карати власною кишенею.
На вашу думку, Крим ми вже втратили, і якщо так, як ми будемо його повертати?
Ні, ми Крим не втратили. І, власне, це є наша територія, і рано чи пізно Крим до нас, до України, повернеться. Сьогодні можете бути певні, що для Путіна Крим буде такою самою проблемою, як для Брежнєва свій час став Афганістан. Адже Крим без України він так просто не виживе. А Росія має достатньо своїх внутрішніх економічних проблем, які не дадуть їй можливості вкладати серйозні ресурси в Крим. Ви зараз подивіться, от Батумі є грузинська територія, значить, курорт, і поруч зовсім Сухумі, який окупований Російською Федерацією. От просто порівняйте, який там стан туризму, розвиток і можливість людей заробляти, і в Сухумі. Ми повинні через міжнародні певні впливи, через дипломатичні впливи. Сьогодні, ви бачите, весь світ підтримує Україну і не визнає анексії Росії по відношенню до України і не визнає російської окупації. Ми повинні соціально-економічну інтервенцію в Крим зробити, туристично-транспортні потоки перенаправити Одеська, Миколаївська, Херсонська області. До речі, екологи говорять, що там через пару років взагалі будуть субтропіки, тому що ми живемо в час глобального потепління. Створити можливість там людям туристичний бізнес розвивати, дати можливість їм спрощену процедуру оподаткування. Хай будують, як турки колись на Середземному морі, готельчики, там ресторанчики, розважальні центри і туристів туди. А Крим без туристів він не виживе. Крім того, у нас же ж краник є води, краник електрики. А те, що Росія зараз робить з місцевими мешканцями, ви самі знаєте. Паспорти роздає з пропискою Магадану чи Сахаліну. Ті офіцери, які зрадили нас і перейшли на їхню сторону, їм вже сказали, що вони будуть служити в Чечні, будуть служити на крайній півночі, але не в Криму. Прийде час, Крим до нас попроситься. Але як попроситься, тоді за нашими правилами, за правилами, які встановить Україна. Ви побачите, що це буде навіть дуже швидко. А втратили Крим саме через те, що занадто багато толерували і дозволяли. Крим треба було робити областю ще раніше, як того пропонувалося Українське об'єднання «Свобода». Пригадуєте, кілька раз ми робили навіть, збирали підписи і робили ініціативу про проведення референдуму про перетворення автономії Криму на область.
І наостанок, скажіть, будь ласка, щодо закону про вільне володіння зброєю, що він нам дасть?
Це дуже важливе питання.
Щоб не без.
Якщо би такий закон існував раніше, то би не було того, що було на Майдані. Бо Беркут не стріляв би в людей, якби знав, що була б відповідна реакція від людей. Це є по-перше. По-друге, в багатьох країнах світу, зокрема Молдова, Грузія, Литва, Латвія, Естонія, які разом з Україною були в колишньому Радянському Союзі, ухвалили такий закон. На 70% злочинність там зменшилася. В Фінляндії, наприклад, на 100 людей 88 вогнепальної зброї зареєстровано. В Україні 4. В нас 3 мільйони незаконно гуляють. Тобто бандити, жуліки і так зброю мають на руках. А людина, яка хоче себе захистити, вона позбавлена того права. Дискутивний закон, але світ показав, що при ухваленні такого закону ми зможемо серйозно вирішити проблему зі злочинністю.
Я вам дуже дякую за нашу відверту розмову.
Дякую вам.
А вам, шановні телеглядачі, дякую за те, що дивилися програму «Вибори» на телеканалі «Поділля Центр». До побачення.
До побачення.